Ніжне та неймовірно смачне, повітряне пористе полуничне суфле. Найулюбленіший десерт з полуниці, а головне, що його можна навіть маленьким дітям, бо все натуральне. Дуже схоже на домашній зефір, але зефір готувати набагато важче. Тому давайте спробуємо приготувати разом. Для приготування нам потрібні цукор, лимон, желатин та полуниця. Всі грамовки є в описі. Полуницю за допомогою блендера перетворюємо в пюре. Додаємо цукор, сік одного лимона та желатин. Все гарненько перемішуємо та ставимо на вогонь, але не доводимо до кипіння. Тримаємо до тих пір, поки не розтане цукор та желатин. Все переливаємо в ємність, в якій будемо збивати. Збиваємо на великій швидкості, приблизно це займе хвилин 10, дивлячись, який у вас міксер. Поступово ви помітите, як маса почне біліти, але збиваємо ще. Коли маса стане більш пухкою, повітряною, ви побачите це, що було так, як на відео. Тоді ви зрозумієте, що вже закінчуємо взбивати. Ось така в нас маса виходить красива. Форму беріть будь-яку, яка вам подобається, та переливаємо. Ставимо все в холодильник на годинки 3-4, але краще на ніч. Потім виймаємо на наступний день і обвалюємо все в кокосовій стружці, але це по бажанню. Хто не любить стружку, можна без цього. Нарізаємо на шматочки, які вам подобаються, в довільній формі. Та все гарненько обсипаємо кокосовою стружкою. Ось така в нас маса красива, пухка, м'ягенька. Дуже це смачно, спробуйте обов'язково.
Виходить ціла гора смаколиків. Наш синок зацінив перший і був просто в захваті, дуже смачно.